На кухні сиділи дві жінки – молода Соломія і її сувора свекруха, пані Галина Федорівна. У повітрі віяло напругою. Зауваження свекрухи сипалися без упину. Проте цього разу Соломія вирішила, що мовчати вона більше не буде. П'ять років терпіння, принижень і незаслужених образ закінчились. Чи вистачить Соломії сил зупинити втручання свекрухи у їхнє життя та захистити свій дім і свою сім'ю? Це історія про боротьбу за право бути собою, про сміливість вистояти проти токсичних стосунків і про те, як важливо зберегти власний спокій заради щастя близьких людей. На кухні сиділи дві жінки. Соломія мовчки слухала, як свекруха, пані Галина Федорівна, вкотре її відчитувала. Чесно кажучи, вона вже настільки звикла до постійної критики, що майже нічого не відчувала. Хіба що втому голова боліла, настрій був кепський, але свекруха цього, звісно, не враховувала. Вічно з її вуст звучало тільки одне – зауваження та невдоволення. Соломія була одружена з Артемом уже п'ять років, і за цей час Галина Федорівна так і не змирилася з тим, що її син обрав собі цю жінку. Вона завжди знаходила приводу для невдоволення. То вечеря не така, то прибирання недосконале, то взагалі невістка виглядає змученою, а це псує репутацію сім'ї. Соломія знала, що ще на перших зустрічах вона не сподобалася майбутній свекрусі. Галина Федорівна одразу дала це зрозуміти, що дівчина не з їхнього кола. Її різкі слова і навіть саркастичні коментарі про зовнішність були несподіваними. «Ох, дівчинко, можеш дієтами себе не мучити, руки й так зроблять своє», кинула свекруха під час першої зустрічі. Соломія тоді тільки посміхнулася та вдала, що все гаразд, хоча їй було дуже неприємно. Пізніше стало ще гірше. Свекруха жодного разу не похвалила Соломію. Хіба що одного разу, коли три роки назад народилася онучка, свекруха сказала: «Ну, тут не відмовиш, вся у батька, можна навіть тест не робити». Це було чи не єдине, що могло вважатися компліментом від неї. Соломія часто дивувалася, як свекор пан Василь взагалі терпить Галину Федорівну. Він був тихим чоловіком, майже не втручався у справи молодої сім'ї, а приходив у гості тільки на свята. А от свекруха, навпаки, була частим гостем, приходила без запрошення, проводила довгі години у квартирі Соломії та Артема, наче це був її власний дім. Квартира, до речі, належала Соломії. Вона дісталася їй у спадок від покійного батька. Але це не давало спокою Галині Федорівні. Вона постійно хвилювалася, що раптом вони з Артемом розлучаться, то її син залишиться без даху над головою. Чоловік має бути господарем в домі, любила повторювати вона, натякаючи, що квартиру слід записати на Артема.
Соломія завжди дипломатично відповідала, що їхнє житло – це сімейна власність, але свекруху такі слова не влаштовували. Артем добре заробляв, і свекруха хоча б цим мала гордитися. Але й тут були претензії. «Ти працюєш так багато, бо Соломія тебе не жаліє», – говорила вона. При цьому те, що Соломія також працювала, залишалося поза увагою. А ще свекруха любила знаходити дрібні приводи для сварки. «Подивись, у якому взутті Артем прийшов з роботи. Ну невже не можна було йому сказати, що витер ноги? Чи ваша кухня потребує ремонту? Ти ж господиня, а виглядає все абияк». Соломія зі всіх сил намагалася не зважати на ці зауваження. Вона розуміла, що люди бувають різними. Але чим довше тривали ці стосунки зі свекрухою, тим більше Соломія усвідомлювала, що Галина Федорівна ніколи її не прийме. І навіть після п'яти років шлюбу вона залишилася для неї чужою жінкою, яка вкрала її сина. Соломія часто думала, якби не Артем, я б давно викреслила цю жінку зі свого життя. Але вона любила чоловіка і заради нього намагалася знаходити сили терпіти його маму. Артем, звісно, помічав напругу між дружиною і матір'ю, але волів триматися осторонь. Його улюбленою фразою було «Ну ти ж знаєш, мамо, вона така». На кухні сиділа Соломія, намагаючись не реагувати на чергові повчання Галини Федорівни. Вона вже давно звикла до постійного потоку зауважень і критики, хоча час від часу свекруха переходила всі межі. Галина Федорівна була впевнена, що все робить правильно. Для неї це було благородною місією – відкривати очі своєму синові на недоліки його дружини. Свекруха не гребувала жодними методами. Інколи вона залишалася посидіти з онучкою, і після цього Соломія нерідко знаходила ознаки того, що рилися у її речах. Галина Федорівна була майстром на вигадані історії. Одного разу вона знайшла серед паперів вирізку з газети, на якій був зображений чоловік-модель. «Ну от, вона дивиться на чужих чоловіків», – заявила свекруха Артему, навіть не звернувши уваги, що на звороті був рецепт пирога, який Соломія планувала приготувати. Але це була дрібниця порівняно з іншими її знахідками. Якось вона знайшла у спальні записку з номером телефону стоматолога, яку Соломія довго шукала. Замість того, щоб просто запитати, свекруха зателефонувала за цим номером, почула чоловічий голос і, навіть не розібравшись, поклала слухавку. Після цього вона розповіла синові, що його дружина з якимось там шури-мури крутить. Артем тільки посміявся з цієї ситуації, а Соломія подякувала свекрусі за те, що знайшлася її записка.
Але були ситуації, які зовсім не викликали сміху. Одного разу Галина Федорівна, навіть не соромлячись, порпалася у нижній білизні Соломії. Пізніше вона розповідала Артемові, що його дружина недбала господиня.
І що це за жінка така, що навіть у шафі порядок навести не може?
Заявила вона. Соломія навіть подумала залишити якусь очевидну брудну пляму, щоб свекруха дарма не мучила себе такими пошуками, адже у неї і без того стільки турбот. Галина Федорівна пропонувала допомогу з онучкою тільки для того, щоб мати більше часу на шпигунство за невісткою і нові причини для критики. Артем відмахувався від материнських слів. Він був таким чоловіком, якому не подобалося втручатися у сімейні сварки, тож він віддавав перевагу нейтралітету. Але цього разу свекруха перейшла межі. Соломія відчула справжню образу, коли та почала говорити про її матір. Соломія ще перед приходом свекрухи попередила, що їй погано і краще було перенести візит. Але Галина Федорівна з'явилася без попередження. У розмові вона не тільки дозволила собі висловити чергову порцію зауважень, а й принизила маму Соломії. Мама Соломії мала нелегке життя, вона була заміжня тричі, але це зовсім не означало, що вона була легковажною жінкою, як любила повторювати свекруха. Перший чоловік матері почав пиячити після весілля, другий, хоч і був батьком Соломії, але підіймав руку на дружину. І мама Соломії, незважаючи на всі труднощі, вирішила піти, щоб не терпіти такого ставлення. Третій чоловік мами став для неї справжньою опорою. Вони жили разом уже понад чотирнадцять років, і саме він замінив Соломії батька. Цей чоловік мав непросту долю, але зберіг доброту та віру в людей. Свекруха ж, не знаючи всіх деталей, тільки насміхалася над життєвим шляхом матері Соломії. «Ви не маєте права судити мою маму», – різко сказала Соломія, не витримавши чергової образи. Галина Федорівна тільки скривилася, але відповісти нічого не могла. Вперше за багато років Соломія дозволила собі відповісти прямо. Вона зрозуміла, що більше не дозволить нікому принижувати ні себе, ні своїх рідних. Опісля Соломія підвелася та просто виставила свекруху за двері. Її це все вже дістало за стільки років, щоб ноги вашої в моєму домі більше не було, вигукнула вона на прощання. Вона сиділа на дивані, дивлячись на свою маленьку донечку, яка гралася кубиками на килимі. У голові вирували думки, сповнені одночасно полегшенням та гіркотою. Нарешті вона відчула, що більше не дозволить принижувати себе, свою родину, своїх близьких. Але водночас залишався слід через те, що все зайшло так далеко.
Після того, як Соломія остаточно заборонила свекрусі приходити до їхнього дому, у сім'ї було відносне затишшя. Артем, хоча й любив свою маму, не міг не погодитися з тим, що її поведінка вийшла за межі. Мама переборщила, сказав він якось Соломії, обіймаючи її за плечі, але його слова вже не мали великого значення. Соломія вирішила твердо, вона більше не дозволить свекрусі втручатися у їхнє життя.
Свекруха ж зі свого боку намагалася відновити зв'язок із сином. Вона скаржилася, що невістка її вигнала, що вона хотіла тільки допомогти, але син слухав її нейтрально. Він, як і раніше, раз на місяць заїжджав до батьків, привозив доньку, але залишався там недовго. Соломія чітко встановила правило: без мене і мого дозволу наша донька у них не буде залишатись. Найбільше Галина Федорівна обурювалася тим, що Соломія забрала у неї онучку. Вона продовжувала шукати причини та виправдання своїм словам і діям, але навіть її чоловік, свекор Соломії, не підтримував свою дружину. «Ти сама винна», – якось сказав він їй, – «потрібно було більше думати про те, що ти говориш». Соломія не жаліла про свій вибір. Вона нарешті зрозуміла, що спокій і гармонія в сім'ї набагато важливіші за спроби догодити свекрусі чи зберегти своє обличчя. Їй було шкода тільки часу, який вона витратила на терпіння та приниження. Якби вона одразу поставила свекруху на місце, можливо, ситуація б не дійшла до такого стану. Свекруха зрештою зрозуміла, що невістка не та, хто дозволить собою маніпулювати. Вона почала поступово зменшувати нападки, але двері до квартири невістки залишалися зачиненими. Її поведінка стала для Соломії уроком на майбутнє – ніколи не дозволяти чужим людям втручатися у власну сім'ю. Жінка більше не боялася свекрухи, не відчувала провини за те, що захистила себе і свою матір. Вона була впевнена, що зробила правильно, а чоловік, хоч і не висловлювався прямо, також її підтримував. Їхня сім'я стала ще міцнішою, тому що вони зрозуміли найголовніше – їх дім – це їхня фортеця, і ніхто не має права порушувати їхній спокій.